Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які рухи здійснює планета Земля. Земля не ідеальна куля. Вона сплюснута біля полюсів і розширена до екватора. Таке геометричне тіло називають сфероїдом або еліпсоїдом обертання. Але істинна фізична форма Землі більш складна через неоднорідність будови надр. Ця форма є геоїдом, що в перекладі означає землеподібний. Геоїд – це фігура, поверхня якої в усіх точках перпендикулярна напрямку сили тяжіння. Поверхня геоїда збігається з рівнем Світового океану. Люди, спостерігаючи за сонцем, помітили, що через певний час повторюється схід і захід сонця. Проміжок часу між двома сходами або заходами називають добою. Земля здійснює повний оберт навколо своєї осі із заходу на схід за двадцять чотири години, тобто за добу. Кутова швидкість обертання всіх точок Землі при цьому однакова – п'ятнадцять градусів за одну годину. Лінійна швидкість обертання точок залежить від тієї відстані, яку вони мають пройти за період добового обертання Землі. Нерухомими на поверхні Землі є тільки точки географічних полюсів – північного і південного. Найбільша швидкість – чотириста шістдесят чотири метри за секунду обертання точок на лінії екватора. Довжина паралелей зменшується від екватора до полюсів, відповідно зменшується і лінійна швидкість обертання точок на цих паралелях. Лінійна швидкість обертання всіх точок на одній паралелі однакова, а на одному меридіані вона зменшується від екватора до полюсів. Географічним наслідком добового обертання Землі є зміна дня і ночі. Місцевий час – це час меридіана даного місця, який визначається положенням Сонця. Він зумовлений розташуванням місцевості на певній географічній довготі. Місцевий час різниться в усяких двох пунктах, довготи яких не однакові, тому місцевий час залежить не від географічної широти, а від географічної довготи.
Для зручності відліку часу всю поверхню Землі розділили по меридіанах на двадцять чотири годинні пояси. Час кожного годинного поясу відрізняється від наступного на одну годину. Нумерація поясів від нуля до двадцяти трьох ведеться із заходу на схід від Гринвіцького меридіана. Місцевий середній поясний час Гринвіцького меридіана прийнято за всесвітній. У всіх пунктах, розташованих в межах одного поясу, в даний момент той самий час. Поясний час – це час певного годинного поясу Землі. Протяжність території України із заходу на схід становить двадцять два градуси. Уся Україна має один час – другий годинний або східноєвропейський пояс. Нульовий пояс має назву західноєвропейський, а перший – середньоєвропейський. Годинні пояси і в інших країнах не завжди проходять по лініях меридіанів. Їхні межі проходять по державних кордонах або адміністративних межах. Такий поділ є зручним для організації життєдіяльності жителів країни. Для розмежування місць, які в один і той самий момент часу мають календарні дати, що різняться на одну добу, на поверхні земної кулі проведено умовну лінію зміни дат. Вона проходить по найменш населеній території сто вісімдесятому меридіану. Під час плавання із заходу на схід через кожні п'ятнадцять градусів довготи, один часовий відрізок, годинник переводять на одну годину вперед. Якщо судно здійснить кругосвітне плавання, то по судновому часу набігає одна зайва доба. Під час плавання із сходу на захід, навпаки, через кожні п'ятнадцять градусів довготи годинник переводять на одну годину назад. І за період кругосвітнього плавання одна доба зникає. Якщо корабель пливе із заходу на схід, то під час перетину сто вісімдесятого меридіана одна й та сама дата повторюється двічі. Під час перетину цього ж меридіана із сходу на захід одна доба пропускається. На північному і південному полюсах усі меридіани сходяться в точку, їх не можна віднести до жодного годинного поясу. Тому прийнято вважати, що там діє всесвітній час за Гринвічем. Однак на американській антарктичній станції Амундсен-Скотт діє час Нової Зеландії, тому що саме звідти здійснюють авіарейси на цю станцію. Унаслідок нахилу осі обертання Землі до площини орбіти і обумовлені цим відмінності в освітленості її поверхні Сонцем, на нашій планеті утворилося п'ять поясів освітленості, які обмежені тропіками та полярними колами. Вони відрізняються тривалістю дня і тепловими умовами. Жаркий пояс лежить між тропіками по обидва боки від екватора. Він займає майже сорок відсотків земної поверхні.
У цьому поясі сонце один раз на рік у дні сонцестояння буває в зеніті над кожним тропіком. На екваторі день завжди дорівнює ночі. Два помірні пояси розміщені між тропіками і полярними колами. Сонце в них ніколи не буває в зеніті. Упродовж доби обов'язково відбувається зміна дня і ночі. Їхня тривалість залежить від широти й пори року. Помірні пояси займають п'ятдесят два відсотки земної поверхні. Два холодні пояси на північ від північного полярного кола і на південь від південного полярного кола мають полярні дні та ночі. Ці пояси займають вісім відсотків земної поверхні. Пояси освітленості становлять основу кліматичної зональності Землі і природної зональності загалом. Наша планета обертається навколо своєї осі, і всі тіла, які переміщаються по її поверхні, відчувають вплив цього обертання. Під час руху тіла прагнуть зберегти швидкість і напрямок, але на них діє відхиляюча сила, що виникає внаслідок обертання Землі. Тому в північній півкулі всі рухомі тіла, незалежно від напрямку руху, відхиляються праворуч, а в південній – ліворуч. Відхиляюча сила названа іменем французького фізика Коріоліса. На екваторі вона дорівнює нулю, а до полюсів зростає. На людину, яка йде зі швидкістю приблизно п'ять кілометрів за годину, також діє сила Коріоліса. У цьому випадку людина не помічає її незначного прояву. Проте на великі маси води в річках або повітряні потоки ця сила впливає істотно. У північній півкулі річки більше розмивають правий берег, у південній – лівий. Тому космодроми будують максимально близько до екватора. Сонце є одним з найважливіших чинників утворення клімату. Залежно від того, як змінюється висота сонця над горизонтом конкретної ділянки земної поверхні, змінюються тут кліматичні умови та пори року. Наприклад, на крайній півночі промені сонця падають під невеликим кутом, ковзаючи по поверхні Землі і не нагріваючи її. Під дією цього чинника клімат тут украй суворий. Вічна мерзлота, холодні зими з крижаними вітрами та снігами. Що більша висота сонця над горизонтом, то тепліший клімат. Наприклад, на екваторі він надзвичайно спекотний. Сезонні коливання клімату також в районі екватора майже не відчуваються. У цих районах вічне літо. За кілька днів до і після дати кожного сонцестояння денне світило не змінює свого положення. Лише через два-три дні після закінчення найтемніших діб світлий проміжок починає потроху збільшуватися.
Спочатку цей процес відбувається майже непомітно. Надалі світлішає швидше, що пояснюється переміщення Землі щодо Сонця на орбіті. Збільшення тривалості світлового дня в північній півкулі починається з двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня і триває до дати літнього сонцестояння. Цей день по черзі настає в один із трьох з двадцятого по двадцять друге червня. Збільшення тривалості світлового дня позитивно впливає на стан здоров'я людей. Зимовим сонцестоянням є момент досягнення сонцем найменшої кутової висоти над рівнем горизонту. Після нього протягом кількох днів сонце починає свій схід на декілька хвилин пізніше. Зростання тривалості світлового дня спостерігається вечорами і відбувається за рахунок більш пізнього смеркання. Швидкість руху планет навколо Сонця залежить передусім від положення їхніх орбіт. Земля – це третя планета за розміщенням від Сонця Сонячної системи. Вона здійснює один оберт навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів, шість годин і дев'ять секунд. Для зручності вважають, що в році триста шістдесят п'ять днів, але кожні чотири роки набігає додатково двадцять чотири години, тому в такому році буває триста шістдесят шість днів. Цей рік називають високосним, а один день додають у лютому. День у середньому довший за ніч. Це пояснюється тим, що моментами сходу та заходу вважають появу за горизонту і зникнення за ним краю сонця, а не його центра. Шлях Землі навколо Сонця називається земною орбітою, і він має форму еліпса. Середня відстань від Землі до Сонця сто сорок дев'ять цілих шість десятих мільйона кілометрів. Вісь обертання Землі нахилена до площини земної орбіти під кутом шістдесят шість з половиною градусів. Через обертання Землі навколо Сонця і постійний нахил земної поверхні на нашій планеті змінюються пори року та існують пояси освітленості. Улітку північна півкуля повернена до Сонця, а взимку навпаки. двадцять третє вересня і двадцять перше березня – це дні осіннього і весняного рівнодення, коли Сонце однаково освітлює обидві півкулі Землі. Цього дня і в північній, і південній півкулях день дорівнює ночі. двадцять друге грудня – день зимового сонцестояння, найкоротший день і найдовша ніч у північній півкулі. Земля повернена до Сонця своєю південною півкулею, тому там літо, а в нас зима. У північній півкулі Землі настає літо, коли північний полюс Землі освітлюється Сонцем, а південний полюс планети розташовується в її тіні. При цьому в південній півкулі настає зима.
Коли в північній півкулі весна, то в південній осінь. Коли в північній півкулі осінь, а в південній весна. Пори року в південній і північній півкулях завжди протилежні. Приблизно двадцять першого березня і двадцять третього вересня в усьому світі день і ніч тривають дванадцять годин. Ці дні називають днями весняного і осіннього рівнодення. Влітку тривалість світлової доби більша, ніж взимку. Отже, північна півкуля Землі протягом весни і літа з двадцять першого березня до двадцять третього вересня отримує значно більше тепла, ніж восени і взимку з двадцять третього вересня до двадцять першого березня. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які ж рухи здійснює планета Земля?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!